Володимир Олександрович в одному з інтерв'ю західній пресі запропонував таку схему партнерам, що е, виявляється, що наші біженці, які там, там в Європі, вони отримують кошти із України і часто отримують ще і в Європі від європейських країн. І Володимир Олександрович запропонував, щоб кошти європейські країни віддавали відразу до бюджету України. До бюджету України. А потім Україна вирішить кому скільки що платити. Ви знаєте, з урахуванням того, як можна отримати державні послуги, для цього частково треба перебувати в Україні, я передбачаю, що частина громадян, особливо військовозобов'язаних, ніякі кошти не отримують. А тому що виявиться, що частина з них перетнули кордон не дуже законно, частина з них не мали права, частина має, має повернутися і так далі, і так далі. Крім того, є ще одна причина того, чому мені здається, що ця схема не, нереальна. Справа в тому, що якщо умовно німці, а Володимир Олександрович саме про німців там приклад приводить, якщо Німеччина дає біженцям певні кошти, ну умовно там п'ятсот євро, то Німеччина не захоче, щоб біженець в Німеччині жив на сто євро, які може дати йому кешбеком, ну є таке слово, да, Україна. Ну тобто німці до бюджету заливають п'ятсот на біженця, а Україна дає цьому біженцю, ну хай двісті євро, що сумнівно. Ну, нехай двісті, нехай двісті п'ятдесят. Так от, німці знають, що для того, щоб жити в Німеччині і щоб оцей біженець не пішов займатися непотрібними справами, йому потрібно п'ятсот, не двісті, не двісті п'ятдесят, не триста, навіть не чотириста, а п'ятсот. От п'ятсот – це мінімально там, наприклад, необхідно. Я приклад наводжу. Це не точні дані. І тому Німеччина не піде на таку схему, тому що німці усвідомлюють, що частина коштів не потрапить назад українцям. Ну, а якщо держава Україна бачить, що людина за кордоном і їй щось платять, то це означає, що можна не сплачувати. І я не думаю, що у громадян, які перебувають за кордоном, будуть претензії. Я не думаю, що хтось буде подавати до суду, приїжджати на судові засідання і так далі, що от держава Україна не виплачує певні кошти. Знаєте, українці рано чи пізно повернуться додому. Я впевнений, що оце гасло, яке звучало в дві тисячі дев'ятнадцятому році зі стадіону, воно обов'язково станеться, українці повернуться. Але українці повернуться тоді, коли будуть відчувати і безпеку, і можливість заїхати, виїхати. Ну, тобто, отакі методи, способи, вони, ну, на жаль, на жаль, я розумію Володимира Олександровича, але, на жаль, вони не сприятимуть поверненню українців. Вони все одно будуть, ті, хто виїхали, шукати іншої дороги.